Послання сто сорок. Об'єднайте ваші сім'ї, щоб насолоджуватися новим раєм на землі. Субота, шістнадцяте липня дві тисячі одинадцятого року, двадцять три нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, коли душі є загубленими, зовні може здаватися, що вони сповнені радості і живуть повноцінним життям. Проте вони можуть бути загубленими для мене, і це приносить мені великий смуток. Так багато людей у світі, які займаються своїм повсякденним життям, повним справ, які потрібно зробити, є настільки зайнятими, що вони забувають, що ця земля зроблена з глини, що час, проведений тут, такий короткий, що все це особисте майно, зрештою, перетворюється в ніщо, що люди, коли вони помирають, перетворюються в глину, але їхні душі залишаються живими і ніколи не помруть. Душа буде продовжувати існувати вічно. Я кажу вам зараз, мої діти, об'єднайте свої сім'ї і друзів як одне ціле, близько до мого серця, бо коли ви це зробите, то будете насолоджуватися новим раєм на землі протягом тисячі років, як і раніше об'єднаними. Це моя обітниця для всіх вас. Живіть своїм життям відповідально. Завжди ставте свої сім'ї понад усе на цій землі. Завжди довіряйте мені. Приведіть свої сім'ї до мене, і якщо вони не прийдуть добровільно, моліться до мене, і я надам їм заохочення, якого вони потребують. Я завжди відповідатиму на молитви з проханням про порятунок душ. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.